Колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу – результати акції по забору крові для поранених бійців АТО «Крапля порятунку». До слова запрошуються представники благодійного фонду «Волонтерська допомога» Святослав Янко та Лариса Безуглова. Прошу, колеги.
Дякуємо, доброго дня. Хочу анонсувати акцію на завтрашній день, двадцять першого липня, яка відбудеться в опіковому центрі на вулиці Попудренка, тридцять шість. Акція ця вже стає у нас постійною. Забув представитися, Святослав, член правління Міжнародного благодійного фонду «Волонтерська допомога». Хочу запросити всіх небайдужих та тих, хто е, має змогу в плані здоров'я, е, приїхати завтра з дев'ятої до дванадцятої години на Побуди-, по-, вулицю Попудренка, тридцять шість, в другу клінічну лікарню, опіковий центр. Е, хочу зазначити, що е, в опіковому центрі з початку року пройшло майже тридцять бійців-атошників лікування, плюс ті, які постраждали від вибуху під Васильківом. І на сьогоднішній день бійці АТО також лікуються в опіковому центрі міста Києва. Тому кров необхідно здавати постійно. Хочу наголосити і нагадати, що кров зберігається в переробленому вигляді на компоненти всього сорок два дні, але, як правило, її використовують тільки до тридцяти-тридцяти п'яти днів. Плазма, яку виділяють з крові, може зберігатися декілька років в замороженому вигляді і <clears throat> використовуватися для потреб. Звертаюся до, в основному до молоді, хоча вони зараз і на канікулах не вчаться, але тим, яким виповнилося вісімнадцять років, які не мають протипоказань, тобто хвороб, гепатити, ну, СНІД, звичайно, і які за станом здоров'я можуть здати кров, долучитися до нашої акції «Крапля, крапля порятунку» і приїхати завтра в опіковий центр, казав, де це раніше. Також на нашій сторінці в Фейсбуці є телефони контактні, по яким можна зв'язатися, і ми допоможемо, організуємо доставку автотранспорту або зустрінемо на метро і доправимо вас до пункту здачі крові. Хочу ж так, також нагадати, що не дуже популярне в нас донорство в Україні, і ми звертаємося до телеканалів, до меценатів, до людей, які можуть долучитися до такого напрямку, як агітація або розповсюдження донорства в Україні, що це дуже почесна місія, і не тільки почесна, а й, скажімо так, корисна для людей, тому що хтось, здавши кров, рятує чиєсь людське життя. І ми хочемо започаткувати також, щоб це здача крові донорам була адресна, тобто по прізвищам. Зараз ми цей варіант відпрацьовуємо, і на сайті в нас буде написано, кому конкретно кожна людина здає кров. І будемо спостерігати за перебігом лікування і, скажімо, повідомляти тих людей, які цю кров конкретно здали, як їхні, скажімо, підопічні, як їхня кров допомогла конкретній людині або дитині. Це стосується не тільки атошників, ми працюємо і допомагаємо дітям, і опіко... центру рака, ну, тобто ті, хто до нас звертається, ми стараємося вже зробити базу донорів і будемо в подальшому якби оперативно реагувати на потреби чи опікового центру, чи військового госпіталю, або інших, кому необхідна сьогодні кров. Бо, скажу ще раз, вірніше, раніше я нагадував, що в нас до цього дня в Україні нема, не створено банк крові, і поки ми не можемо знайти причини, чого саме. Також просимо, якщо хтось в цьому розбирається або хоче створення цього банку, ми готові допомогти в тому числі. Хочу також подякувати людям, які підтримали нашу акцію. Це компанія Soldi і Ко, яка виступає нашим партнером, і також Українському кризовому медіа-центру, завдяки якому ми можемо звернутися до людей і поширити нашу акцію і разом допомогти людям, які потребують крові. Дякую зарані, якщо завтра хтось прийде і разом з нами буде допомагати бійцям АТО. Дякую.
Всім доброго дня. Мене звати Лариса Безуглова, голова правління нашого фонду. Ви знаєте, в мене така прекрасна частина моєї доповіді – це звітність. Я завжди говорю, що люба діяльність будь-якого фонду має покладатися на прозорості, чіткості і лаконічності. Чому? Коли людина знає, куди вона направила свої кошти і куди ці кошти пішли, і що було зроблено, тоді легше сприймається діяльність будь-якого фонду.
Я, може, повторюся, але хотіла б зазначити, що мета нашого проєкту була зібрати кров для поранених бійців АТО, що перебувають у госпіталях Києва. Ми всі знаємо, що в Україні і в медичних наших закладах, зокрема в військових госпіталях, запасів крові для переливання, запас це є, але він постійно потребує оновлення, як говорив вже Святослав. Тому кожен небайдужий громадянин України може долучитися до цієї допомоги і не тільки матеріально, а й поповнивши банк крові медичного закладу. Ми започаткували цю акцію по забору крові шляхом залучення до донорства активної студентської молоді і також великих корпорацій. Що саме? п'ятнадцятого, у нас акція проходила п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого червня, наша перша акція. п'ятнадцятого числа було проведено перший день, ми проводили в Києво-Могилянській академії. Як ви знаєте, ми дуже вдячні мас-медіа, які приїхали, відзняли сюжети і показали наш перший такий день. Другий день у нас був в КНЕУ, і третій день це ми вже з університетом Драгоманова виїздили в опіковий центр. Як ми передавали кров? Виїзний забір крові був проведений головним військовим клінічним госпіталем на території вищих навчальних закладів, як я вже зазначала, міста Києва. Стаціонарний забір крові пройшов в опіковому центрі. В такий спосіб донорська кров безпосередньо була передана бійцям АТО, що знаходяться в госпіталях Києва. Тобто це, ви знаєте, без посередників, як то кажуть, кров пішла по прямому, можна сказати так. Логістика акції. Головний військовий клінічний госпіталь через вищий навчальний заклад, це Києво-Могилянська академія, перший день п'ятнадцятого нуль шостого, стали донорами двадцять дві особи. На другий день, шістнадцятого червня, головний військовий клінічний госпіталь на виїзний забір крові, як я вже зазначала, проводив в КНЕУ імені Вадима Гетьмана, і донорами стали двадцять три особи. В опіковий центр приїхав інститут імені Драгоманова сімнадцятого числа, і донорами стали п'ятнадцять осіб. Хочу зазначити, що на той момент якраз ми закрили тижневу потребу крові по опіковому центру і по військовому госпіталю. Результати акції. Ну, це сама така, знаєте, головна і приємна такий момент для мене, бо коли маєш результат і розумієш, до кого допомога дійшла, дійсно дійшла, і є звітність, і є домовленість із клінічним військовим госпіталем нашим київським, і з опіковим центром, коли тобі лікарі прозоро говорять, що так, ця кров дійшла до бійця, ми вдячні кожному донору, то хочу сказати так. Тобто п'ятнадцятого числа в нас кількість крові склала десять літрів, Києво-Могилянська академія, шістнадцятого числа КНЕУ Вадима Гетьмана, це ми теж зібрали десять літрів крові, здали донори, і сімнадцятого числа сім літрів пішло в опіковий центр. Ви знаєте, кожна акція базується на звичайних речах, на кошторисі, на бюджеті. І коли ми йдемо до спонсора, ми говоримо прозоро про те, що нам треба. Дійсно, ми нічого не приховуємо, показуємо наші цифри і говоримо про те, що є таке поняття, як харчування донора. Донора треба нагодувати, да? Його треба підготувати до здачі крові, тобто, щоб людина не втратила свідомість, і потім його треба підтримати. Тобто є кошторис на харчування, ви знаєте, той кошторис, який ми розробили, от ви бачите його на екрані, він розрахований на місяць, тобто це чотири акції. Якщо ми будемо проводити кожного тижня одну акцію, то це якраз той кошторис, який нас становить на місяць. По харчуванню в нас шість тисяч гривень, по медичному кошторису, що це двадцять чотири тисячі, я поясню, що таке медичний кошторис, що, що ми враховували. Ви знаєте, що має бути завжди перевірка до того, як донор здає кров. Має бути перевірка експрес-тестом. І ви знаєте, ми стикнулися з такою проблемою, що, на жаль, в деяких закладах, навіть по забору крові, цих експрес-тестів просто немає. Не проведені тендери і вони не закуплені. Тому якраз завдяки нашим спонсорам ми закупили вже частину цих експрес-тестів. І кожен донор, який приходить на здачу крові, для себе він має змогу безкоштовно перевіритися на чотири мультиінфекції. Це гепатит А, гепатит Б, ВІЛ і сифіліс. Це людина має знати, хвора вона чи не хвора. Людина розуміє, може вона стати донором чи не може. І тим паче, що кожен донор, який приходить до нас, він обов'язково приходить з паспортом. Ми на цьому, тобто постійно про це говоримо, що, будь ласка, не забудьте, коли ви йдете на здачу крові, візьміть з собою паспорт, обов'язково. Коли ви прийдете, ви будете заповнювати анкету. І обов'язково вас огляне лікар-терапевт. З'ясовуються моменти, бо є такі показники, як говорив Святослав, що людина має бути старше вісімнадцяти років обов'язково. Є віковий цензор, там до п'ятдесяти двох років людина може здавати кров. Перелік захворювань, при яких не можна бути донором, на жаль. Але ми говоримо про те, що донор – це почесно. Донором стати, ну, було почесно, якщо ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі. Але Радянський Союз – це наше минуле, але є сьогодення і є майбутнє. Якщо ми не будемо допомагати зараз тим людям, які цього потребують, на жаль, наше майбутнє може змінитися не на ліпшу сторону. І ще один такий приємний момент – це про те, наприклад, як нас підтримала Мас-медіа, приклади виходів наших у ЗМІ. Ми були дуже приємно вражені тим, що дійсно нас знімали різні телеканали. Хочу подякувати їм. Це і один плюс один, і п'ятий канал, Експрес ТВ, багато-багато каналів, не буду перераховувати їх. Загальна кількість виходів у ЗМІ у нас п'ятдесят п'ять. Всі посилання ви можете знайти на нашій сторінці у Фейсбуці. І також я хотіла б подякувати, якщо бачите, на екрані є така картинка, де є два браслети. От один браслет у мене зараз на руці, це нам виготовила компанія «Ленточка». Вони нам подарували ці браслети. На цьому браслеті є такий слоган «Здай кров, врятуй бійця». Такі браслетики ми видаємо тим, хто ми залучаємо таким чином людей до донорства, а донори отримали якраз браслет, де зазначається «Я крапля порятунку». Тобто донор став краплиною порятунку для когось. І о, саме головне ще для мене особисто, це те, що акція, наша акція благодійна, я сподіваюся, ну вона, знаєте, ну, може хтось подумати, що ну, здають кров. Що в цьому такого? Ну, один раз дали кров, другий раз дали кров. Але ми завжди думаємо про те, що треба трошечки змінювати наше бачення нашого суспільства, нашої держави, ставлення до донорства, і мають бути перспективи розвитку обов'язково. А, ну, перша перспектива, яку вже ми говорили, Святославом зазначали, це зробити цю акцію постійною. Бо потреба в крові є постійна. Вона може збільшуватися, зменшуватися, показники можуть бути різні. Події на Сході, інколи така кількість, на жаль, поранених надходить другий раз менша, слава Богу, але кров має бути в медичних закладах постійно. І е, друга перспектива – це ми сподіваємося, що все ж таки ми вийдемо на всеукраїнський формат. Що це значить? Е, ми пропонуємо нашим е, колегам, тим, хто нас чує, корпораціям, кого зацікавить в інших містах наша акція, е, з'єд-, е, зателефонувати нам, з'єднатися з нами любим способом, і ми можемо цю акцію зробити дублікацію у вашому місті. Особливо ми говоримо про ті міста, в яких є наші військові госпіталі. Це Одеса, Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ і Київ. Перспективи розвитку проєкту взагалі є, да? Перспективи розвитку. Незабаром, я сподіваюся, що тим самим, що ми залучаємо мас-медіа, привертаємо увагу до донорства, ми зможемо зібрати круглий стіл і долучити до обговорення та напрацювання спільних рішень щодо вдосконалення системи забору та логістики крові відповідальних персон з медичних установ, центрів крові, спілки донорів, представників Верховної Ради, громадських діячів, юристів та ЗМІ.
Друга перспектива – це зміна взагалі законодавчої бази. За результатами круглого столу допрацювати, внести необхідні зміни в законодавчу базу та подати законопроект про створення Всеукраїнського централізованого банку крові. І е, третя перспектива, одна із головних, яку зазначав вже Святослав Янко, це створення загальної бази донорів, створення єдиної відкритої всеукраїнської електронної бази донорів з оперативним онлайн-оновленням інформації. Це те, що є в Європі, це те, чим е, апелює прогресивне людство, і в багатьох-багатьох країнах світу для жодної людини немає ну, проблеми, якщо щось сталося в її родині, зайти в такий єдиний банк донорів і подивитися. Якщо треба група крові, там друга резус негативний, то людина знає, в якій кількості ця є кров, де вона є, як вона зберігається, її строк придатності і так далі, тому подібне. І зазвичай, ну, саме приємне – це дякувати, да? Дякувати тим людям, які нас підтримали. Дякую. Це, ну, по-перше, наш Український кризовий медіа-центр. Ми вам щиро вдячні, що ви наші партнери, що ви нам надаєте час і змогу говорити про наші проекти, про нашу діяльність. Це, звичайно, Київський опіковий центр і наш військовий клінічний госпіталь. В тій акції нас підтримало три вузи, які я зазначала. Це Києво-Могилянська академія, КНЕУ і Інститут імені Драгоманова. Також харчування того разу нам надав Мегамаркет, за що ми їм дуже щиро вдячні. Як я вже казала, компанія «Ленточка», поліграфічне іздання ар енд пі і дизайнер Юлія Пашинська. Я перепрошую. Так що запрошую всіх стати партнером нашої акції. Ще раз повторюся, назва її проста «Крапля порятунку». Будь ласка, заходьте до нас на сайт. Якщо у вас виникло бажання зареєструватися на завтра, на двадцять перше листопада, прийти і підтримати нашу акцію в опіковому центрі за адресою Попудренка, тридцять шість, я вас дуже прошу, зателефонуйте на наші прямі мобільні телефони нуль дев'яносто шість п'ятсот вісімдесят п'ять дев'яносто три п'ятдесят чотири Лариса і нуль шістдесят три п'ятсот вісімдесят двадцять нуль один. Якщо будуть якісь моменти, будь ласка, любі запитання, будь-що, в Фейсбуці, знаходьте нашу сторінку, волонтерська допомога. Будемо раді, що ви нас підтримаєте. Дякую.
Дякуємо, Ларисо, дякуємо, Святославе. Можливо, не тікайте. Можливо, можливо, є у когось питання або уточнення з колег-журналістів. Пане Сергію, може, у вас є питаннячко? Якщо нема, якщо... Так, є.
Ще раз вам велике дякую за, за вашу роботу, яку ви робите для наших е, воїнів. І е, хотів би зичити вам е, всього найкращого, здоров'я і наснаги в вашій роботі. А питання таке, скажіть, е, чи все ж відбуваються якісь контакти з зарубіжними фондами, які могли би вам допомогти?
Сергій.
І чи, можливо, вам потрібна якась допомога, і до кого ви би хотіли звернутися в зв'язку з цим? Дякую.
Ви знаєте, дякую Сергію. Допомога дійсно потрібна, бо, як то кажуть, знаєте, з нитки, з миру по нитку ці буде рубашка. То я вам скажу так, на першу акцію, я не знаю, це просто якась була допомога вища, що ми дійсно назбирали ті кошти, які були мінімум необхідні на те, щоб виготовити там поліграфію, надрукувати там плакати, виготовити банер, закупити тести і там харчування, да, яке нам подарували. Але якщо ми плануємо, що ця акція має стати постійною, то дійсно без грантів, без допомоги інвесторів ми самотужки це не зробимо. Тому я прошу всіх, кого дійсно зачепила ця тема, будь ласка, пишіть нам, зв'язуйтеся. Дійсно, ми вже думали просити, може є вихід в когось допомогти нам на такий фонд, ми знаємо, дуже відомий «Відродження», може їх зацікавить ця тема і вони зможуть нам допомогти. Якщо ви знаєте якісь фонди, які дійсно було б їм приємна така співпраця з нами в темі донорства, будемо тільки зичити. Дякую.
Дякуємо ще раз, Ларисо, дякуємо, Святославе. Успіхів вам і до нових зустрічей. Дякую.
Да, спасибі вам. Всього доброго.
Колеги, наш наступний брифінг Наталії Воронкової, виконавчого директора.